Всім привіт, друзі! Сьогодні 1 серпня, до кінця літа 30 днів, і саме тому мені прийшла ідея запустити челендж саморозвитку, де ми за ці 30 днів дійсно матимемо змогу стати новими людьми або принаймні почати свій шлях до того, аби вкорінювати нові круті звички, ставати кращими версіями себе, тощо, тощо, тощо. Чому я обрала літо? Чому це останній місяць? Тому що мені здається, що у вас, як і у мене, були дуже великі плани на це літо, що прочитається сотня книг, почнете займатися спортом, відкрити новий бізнес, знайдете себе, так, пошуки, рефлексія, саморозвиток. Але реальність, вона інколи може бути іншою. Наприклад, я більшу частину літа пропрацювала. Була активна вступна кампанія, я допомагала з мотиваційними листами, тому доказ, що моє відео на YouTube про мотиваційні на момент того, як я записую це відео, набрало 27 тисяч переглядів, і завдяки цьому я мала дуже багато крутих абітурієнтів серед своїх клієнтів, перевіряла листи, проводила консультації. І от я не думала, що буде такий фурор, але я йому рада. Але вийшло так, що половину літа я пропрацювала, навіть більшу частину. Але все ж таки, ось цей останній місяць я прагну присвятити своєму розвитку. Якщо ви дивитеся це відео не 1 серпня, а 2, 5 чи взагалі десь в вересні, в жовтні чи в грудні, абсолютно нічого страшного, ви можете брати те, що я буду розповідати тут. Не треба чекати понеділка, 1 серпня чи 30 днів до кінця літа. Можна розпочинати в будь-який час, ніколи не пізно. А сьогодні найкращий час, щоб почати, тож нехай це відео буде вашим знаком. Мене звати Аліна, я навчаюся вже на 4-му курсі української філології в Могилянці, веду стаді-блоги, тому підписуйтеся на мій інстаграм, зокрема, і також підписуйтеся на цей YouTube канал. Тут тепер буде багато корисних відео про саморозвиток, адже це частина мого челенджу на ці 30 днів. Перший пункт нашого саморозвитку – це письмові практики. Хотіла розпочати саме з цього, адже це найдоступніше, що може бути, і реально хоча б одну з цих практик ви можете використати у своєму житті легко. Колись я почула круту фразу, що ручка і папірчик можуть замінити психотерапевта. Можливо, це не зовсім так, але я повністю погоджуюся із тим, що письмові практики надзвичайно круто розвивають, і всі ці блокноти я веду зараз паралельно, і це частина мого саморозвитку, тому зараз розповідатиму вам, що і до чого. Перший блокнот – це мій щоденник. Його я намагаюся вести щодня, не завжди виходить, і це, знову ж таки, частина саморозвитку, можуть бути відкати, можна робити все не щодня, але принаймні треба робити. У чому головний сенс цього щоденника? Я виходжу зранку на вулицю, зараз у мене такий ритуал, п'ю каву і просто виписую сюди усі свої думки. Ця практика ще називається ранкові сторінки. Чим це допомагає? У мене часто є таке, що я прокидаюся вже в тривозі, що мені треба кудись бігти, вже треба робити, де брати гроші? У мене постійно <laughs> це питання. Тобто, і ось ця практика ранкових сторінок допомагає мені розвантажити голову, виписати все, що мене турбує. І реально, коли я виписую, буквально заповню один папірець, мені стає легше. А також це дуже круто перечитувати, тому що, наприклад, я вела цей блокнот, коли була в Кореї, і перший день, як я розповідала себе в інстаграмі, ось мета підписатися на мій інстаграм, побачити це.
А я розповідала, що Корея була моєю мрією, але перші дні, коли я там була, мені там супер не подобалось. І я прям писала в щоденнику: мені не подобається в Сеулі, там хочу плакати, я розчарована. Пишу це там перший день, другий день, потім пишу: вау, все класно, я так рада бути в Сеулі. <laughs> Тобто це так чудово перечитувати, і це просто найкращий метод для саморефлексії – аналізувати ваші почуття, ваші емоції, просто вивільняти голову від зайвих думок тим, що ви просто думки переносите на папір. Тому дуже раджу завести щоденник. Був ранковий ритуал, а в мене ще є вечірні щоденники. Зараз розповім вам дуже коротко. Перше – це щоденник вдячності. Взагалі, моя улюблена штука, тому що тут з початку року щодня я пишу вдячності. І, Боже, просто, якщо от ви не знаєте, що взяти з цього відео, візьміть щоденник вдячності собі як звичка. Це, я вам кажу, реально найкраща звичка, яку можна мати. В чому прикол? Щодня ввечері я пишу мінімум 3 вдячності на день, і це так круто фокусує мене на позитиві. Тобто, навіть якщо день був об'єктивно не дуже, все одно може знайтися 3 речі, за які ви подякуєте. А як відомо, що коли ви дякуєте, ви отримуєте більше класного, у вас класніший настрій, ніж коли ви чимось незадоволені. Тому що щоденник вдячності – це реально навіть магічна штука, і я дуже рада його вести, вести щодня. Це моя, я вважаю, щиро найкраща звичка. Тому щоденник вдячності the best. І другий щоденник – це щоденник самопрограмування. Я його пишу після щоденника вдячності, це, до речі, дуже важливо. Спочатку вдячність, потім самопрограмування. І тут я пишу те, що я хочу, і це реально здійснюється. Ось, про це, до речі, можна говорити ще дуже довго, тому скажіть, напишіть в коментарях, якщо вам буде цікаво подивитися окреме відео про щоденник вдячності і щоденник самопрограмування, тому що об'єктивно я вважаю це своїми найкращими звичками із саморозвитку. Я почала вести новий блокнот, це фінансовий блокнот. Тут я записую свої фінансові цілі і також фінансові здобутки. Також дуже круто для саморозвитку в темі фінансів, фінансової грамотності, тому вам як ідея, що вести, які письмові практики. Дійсно, вам раджу взяти хоча б одну з цих практик і вставити в своє життя, вставити в свій графік, тому що це дійсно допомагає і це реально не вартує нічого. 5-10 хвилин вашого часу, інколи навіть 3 хвилини. Записати 3 вдячності – це 3 хвилини, але наскільки це круто змінює життя. Тому такий саморозвиток я вам щиро раджу. Наступний пункт саморозвитку – це книги, і загалом зізнаюся вам чесно, оскільки я навчаюся на українській філології, у мене така спеціальність, де треба дуже багато читати, я втомлююся читати, і мене взагалі не тягнуло на книги. Але я розумію, що в рамках челенджу мені хочеться хоча б декілька сторінок на день, хоча б там принаймні 30 хвилин, але читати. Тому я підібрала для себе ось такі книги, якісь я вже читала, якісь хочу перечитати, якісь хочу завершити, тому що, наприклад, почала і не дочитала. Тому зараз вам покажу, які ж книги я обрала. Перша книга – це «Кар'єра без драм і травм». Я її читала влітку після першого курсу і пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалася. Тут про те, як не боятися змінювати свою роботу, як взагалі шукати себе в кар'єрному світі. Мені зараз знову це дуже відгукується, і тому от буде цікаво повернутися до цієї літератури.
Наступна книга така більш креативна, «Як начинити гадюку салом», починала читати, не закінчила. Рецепт створення бізнесу на творчості. Написала Олександра Фіткевич, яка вже протягом 6 років є директоркою проєкту Євген Клопотенко. Тобто це написала директорка Клопотенка, того самого, який створив, по суті, бізнес на тому, що він готує. І тому це цікаво можна перекласти на свій бізнес, якщо, от, наприклад, ви любите займатися творчістю. По суті, те, що я зараз роблю, це творчість, тому що зняти відео на YouTube – це щось про творче. А от як зробити з цього бізнес? Сподіваюся, що зможу знайти відповідь тут. Наступна книга, дисклеймер, я не думаю, що я прочитаю всі, але, ну, хто знає. Цю я також вже читала, можливо, навіть 2 рази. Це «Шлях до фінансової свободи». Мене зараз дуже цікава тема фінансової грамотності. Я веду фінансовий блокнот, тому прочитати ще раз про фінанси також не завадило б. Книга, я її буду брати з собою в поїздки, в подорожі, дуже її класно читати десь в потязі. Це The Summer I Turned Pretty. Є такий серіал, він мені дуже подобається, а це книга художня англійською мовою, тому начебто це і художка, але водночас, оскільки це англійською, то це і саморозвиток, тому що якісь нові слова можна з цього вивчити. Тому підбирайте книги, які ви не читали, або які ви починали читати і закинули, або ж ті, які ви прочитали і хочете зробити це ще раз. Відомо, коли ми перечитуємо щось, отримуємо нову інформацію. Напишіть в коментарях, які книги ви візьмете собі для челенджу. Третє – це додаткові заняття, тобто якісь репетитори, гуртки, терапевти, все, що стосується вашого розвитку, коли ви не просто саморозвиваєтеся один на один із собою, читаєте книги чи заповнюєте щоденник, а кудись ходите з групою людей, самостійно, один на один зі спеціалістом, але якби йдете до експертів, які вам допомагають. Знаєте, я шуткую, що от раніше ми були дітьми і ходили на різні гуртки, малювання, театральне я, наприклад, ходила, а зараз розваги трошки інші, психотерапевт, курси з ораторського мистецтва, але все одно це все про саморозвиток, і це дійсно дуже розвиває нас як особистостей. Тому зараз я вам накидаю ідеї, куди сама ходжу, і, можливо, ви також захочете до кінця літа собі щось взяти. І перше, це, звісно, терапія і також коучинг. Терапія – це психотерапія в моєму розумінні, тобто раз на тиждень стабільно я намагаюся зустрічатися зі своїм психотерапевтом онлайн, і там ми разом розбираємо те, що мене тривожить, те, що мене хвилює, те, що мені не подобається, як я реагую на ситуацію, тощо, тощо, тощо. Це важко описати, які запити у мене щоразу, тому що вони насправді різні, але це те, що допомагає мені тримати мій ментальний стан, принаймні робити його кращим. І знаєте, терапія – це не про швидкий результат, особисто для мене це про накопичений потенціал. Тобто я розумію, що я до терапії і я в процесі терапії – це абсолютно різні за рівнем усвідомленості люди.
Люди, які по-різному знають свої емоції, вміють проживати ці емоції, вміють справлятися з тривогою, з напругою. Тому терапія – це те, що мені подобається. Якщо ви давно задумалися над тим, чи варто вам йти в терапію, чи не варто, то я б все ж таки сказала, що варто принаймні спробувати. Ну і друге – це коучинг. До речі, коучингом я займалася, знову ж таки, влітку після першого курсу. У мене тоді був інший коуч. Зараз я пішла до також дівчини-коуча, з якою ми працюємо над конкретно моїми запитами стосовно реалізації. Тобто, от на коучинг я конкретно поставила запит стосовно реалізації, і кожну сесію ми розбираємо якісь питання, які стосуються саме цього аспекту мого життя. І як працює коучинг, в чому взагалі різниця з терапією? Коуч ставить дуже багато питань і якби намагається знайти відповідь в тобі. Точніше, якби ти намагаєшся знайти відповідь в собі завдяки коучингу. Тобто, у мене там є якийсь запит за реалізацію. І от я це говорю, і коуч ставить такі питання, які буквально приводять мене до відповіді, яка вже є в мені. Оце от цікаво. І, якщо чесно, після кожного заняття з коучем я відчуваю, що в мене мозок такий просто зробив тільки таку роботу, стільки він всього подумав, придумав, ми так глибоко туди занурилися, що просто відповіді були, і тепер просто залишається робити. Ось про це коуч. Друге – це гурток. Я записалася на курси ораторського та акторського мистецтва. Взагалі це просто сталася якась магія, тому що я чітко пам'ятаю день, коли я подумала, що було б класно почати займатися своїм голосом, тому що все ж таки я веду соціальні мережі, мені це подобається і варто працювати над голосом. Але на онлайн-курси я не дуже хотіла, тому що знала, що, напевно, я там перестану це робити, не вистачить дисципліни. Так, навіть у мене, я думаю, ви знаєте, коли це купуєш курс, особливо ці за 249 гривень, і потім його і не відкриваєш. А я саме такі курси з ораторського і бачила, але в той день я в якомусь телеграм-каналі побачила анонс набору на офлайн-курс ораторського мистецтва та акторського мистецтва в Києві і вирішила, що це мій знак. Записалася і тепер щочетверга ходжу на заняття. Зараз вам покажу деякі уривки, як це все відбувається. Насправді дуже цікаво, і це те, чого я хотіла. Всім привіт, друзі! Це мій влог про саморозвиток влітку. Загалом, я думаю, ви це вже знаєте, але просто знаєте, що ця ідея мені спала на думку зараз, коли я збираюся, увага, на курси ораторського мистецтва офлайн в Києві на Подолі. Ось, взагалі, дуже випадково я дізналася про ці курси, побачила рекламу в телеграм-каналі, вирішила, що це знак, бо буквально в той день я думала, що мені треба попрацювати над своїм мовленням. Бо тому що в мене така робота, і я хочу спілкуватися красиво. Ось так, ще красивіше. Над тим, щоб спілкуватися грамотно, в мене проблем особливо немає, тому що я навчаюся на українській філології, все одно, звісно, помиляюся, але Тим не менш, українською мовою я володію добре, але ось як сценічно правильно це говорити, як мати поставлений голос, усе це про ораторське мистецтво. Тому я записалася, і сьогодні буде моє друге заняття. Взагалі по плану третє, але просто одне заняття я пропустила, тому що була в Краснограді. <laughs> Ось, а курс офлайн в Києві. Бачите, в цьому, звісно, трошки недолік онлайн-курсів, тому що ти прив'язаний під якесь місце. Але водночас і перевага, тому що це офлайн навчання. У нас заняття тривають 1,5-2 години. Це взагалі для мене не типово, тому що я все своє навчання університетське, ну, окрім Торонто, коли навчалася за обміном, то навчалася офлайн, була онлайн. А тут 1,5-2 години офлайн, активно, тут і вправи з дихання, і тут якісь сценки, одним словом, це прям така робота. Тому зараз ми з вами їдемо на цю роботу, але, знову ж таки, це був мій свідомий вибір піти на цей курс і займатися своїм голосом. Так, я готова їхати на заняття. Ось такий у мене образ. Має бути зручний одяг, тому що ми там робимо усілякі такі штуки, і щоб нічого не заважало в рухах, має бути щось ось таке максимально зручне, і, власне, тому я так і вдягнулася. Але взагалі мені подобається, і так ходжу. Так. Щоб оволодіть грудним регістром... А ні. Щоб оволодіть грудним регістром, на мить стаю аквалангістом. Все нижче опускаюсь, нижче, і дно морське є ближче, ближче. Щоб головним оволодіть регістром. Окей, досить з вас мого ораторського мистецтва. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зробила влог ось в такому лайв-влоговому форматі про свої дні тощо, то напишіть у коментарях, якщо вам буде цікаво подивитися мій влог. І ми продовжимо відео про саморозвиток. Дякую, що подивилися цю частинку. Ось така в мене розвивашка на літо. І ще хотіла додати, що б я хотіла додати, це, звісно, спорт. Взагалі в мене зі спортом достатньо, я б сказала, токсичні стосунки, тому що я пам'ятаю свої спортивні, так би мовити, моральні травми, коли я була в школі. Мені дуже не подобалися уроки фізкультури, мені перед ними було погано, але зараз, вибачте, ну, школу я закінчила вже давно, і я розумію, що спорт для мого самопочуття потрібен. Тому я прагну ходити на йогу, також собі взяти тренера і робити онлайн заняття вдома, щоб це саме мене мотивувало. Тому що я чудово розумію, що все це відмовки. І можна дійсно просто увімкнути YouTube, як ви зараз дивитеся це відео, так само я можу подивитися будь-яке відео зі спортивним тренуванням. Але от реально не вистачає ось цієї дисципліни, і її я дійсно хочу додати в ці 30 днів челенджу, тому для кого ще спорт був проблемою, нумо разом займатися спортом. Справді, ось таких розвивашок може бути надзвичайно багато влітку. Можна піти на курс, на майстер-клас, на бранч історичний я хотіла сходити. Дивіться за своїми зацікавленостями, але насправді це те, що дуже розвиває, коли ви не просто самостійно, тобто саморозвиток – це от Як я казала, ви і блокнот, або ви і відео, а коли ви і якийсь експерт, ви і група людей, які так само навчаються, це вам дає швидший результат. Тому спробуйте додати щось влітку, чекатиму на ваші ідеї в коментарях. Ну і четверте, це я навіть не сказала, що саморозвиток – це про яскравість життя, але я вважаю, що яскраве життя нас розвиває і дає нам наснагу саморозвиватися. Тому хочу дати вам таку цікаву практику. Напишіть, що ви хочете встигнути зробити цікавого, класного до кінця літа. Можливо, це сходити на концерт або покататися на велосипедах, з'їздити в басейн, тощо, тощо, тощо. От що такого цікавого ви хочете зробити до кінця літа? І почніть це втілювати, почніть розбавляти ці будні, почніть робити своє літо яскравим, тому що насправді просто від того, що це літо, це не означає, що воно буде класним, якщо ви не докладете зусилля його таким зробити. До речі, техніка, яку мені давала моя коуч, з якою ми займалися після першого курсу, от якраз написати очікування від літа, що хочеться встигнути зробити, і вставляти це в свій графік. І насправді таким чином стається магія. Я пам'ятаю, коли ось тоді написала цей перелік, написала, що хочу на концерт, і буквально на наступний день мене подруга запросила на концерт. Ось вам і самопрограмування. Тож, друзі, я сподіваюся, що це відео надихнуло вас на саморозвиток, і ви візьмете собі щось з кожного підпункту.
Друзі, усім привіт! Говорить Аліна з моменту монтажу. Насправді я монтувала це відео і думаю, вау, ну які ж класні поради. Але ну, будьмо реалістами. Ну, всі, хто подивляться, напевно, 1% лише буде це робити 30 днів, тому що всім нам після перегляду таких крутих мотиваційних відео не вистачає чого? Правильно, мотивації, мотивації у довгостроковій перспективі. Тому я вирішила влаштувати марафон саморозвитку, челендж саморозвитку у своєму телеграм-каналі. Поки точно не знаю, як це буде відбуватися, але ви додавайтеся в канал, точно не пошкодуєте. Покликання на цей канал залишу у першому коментарі, а також в описі під відео. Тому, любі друзі, підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся на телеграм-канал та слідкуйте за анонсами. Будемо з вами розвиватися разом, і за місяць всі побачать, які ми стали hot girls, уже не summer, а autumn. Таким чином готуємося до навчального року. Дякую, друзі, за увагу, за перегляд цього відео. Будьте щасливими, здоровими, коханими і, звісно, ще раз скажу, підписуйтеся на телеграм і на інстаграм. Па-па!
Завжди круто. І насправді якраз класно розвиватися і помічати, як з кожним днем, з кожним разом, з кожним заняттям ви стаєте все кращим і кращим. Як з кожним днем щоденника вдячності ви розумієте, що ваше життя стає щасливішим, бо ви фокусуєтеся на крутому і на тому, за що ви вдячні. Тому нумо імплементувати ці звички в наше життя не тільки на 30 днів, а й загалом. І, звісно, бути крутими. Насправді я вважаю, що ну не просто так ви опинилися на цьому відео. Не всі люди натискають на відео саморозвиток 30 днів челендж, тому у вас точно все вийде. Я вірю в вас, вірю в себе, тому бажаю вам крутого дня, крутих 30 днів челенджу. Побачимося, підписуйтеся на цей YouTube канал.